А це ось такий білоягідний сорт технічного призначення Грюнер Вельтлінер. На сьогоднішній день він набрав цукру двадцять два двадцять три брікс. Це теж сигнальне плодоношення. Тут у мене його є декілька кущів впереміжку із Фрюротер Вельтлінер або Ротер Вельтлінер. І, ну, такі ось, бачите, грона. По заявленим характеристикам цей сорт середнього терміну дозрівання. Ну, побачимо, яке буде з нього вино. Я не впевнений, що я в цьому році буду з нього робити, тому що тут трохи мало. Ну, але сигнальне плодоношення є. Ягода дозріває, лоза теж прекрасно визріває в нього. Будемо спостерігати далі. Грюнер Вельтлінер на четверте жовтня двадцять третього року, Городище, Черкаська область.